28 жовтня. Вранці в 9 виключили світло, не було до часу, до 13 години. Потім виключили, відключили біля 16 години там. І ось досі вже о пів на дев'яту.
Время. Посмотри, покажи часы.
О, 29 хвилин. Світла нема. Це вже
Вчера три раза не было.
Вчора три рази виключали по 4 години і більше. Уже виходить більше суток. В сутках ми 12, 12, 13, а то й 14 годин без світла.
Це пригород Киева, ты же скажи.
Петропавлівська Борщагівка. А Борщагівка київська, бачу, світиться. Світло є. Так що вже я не знаю, ото радіо включив від батарейок. Працює радіо, а так в квартирі оцю гірлянду повісив новорічну для освітлення цього прихожої. Гірлянда в туалеті теж фітильок такий світодіодний, там є, та тут його і не видно. Вон. А. Так що ось так. Я розумію, війна, що відключення там все. Ну як то графік має бути якийсь такий, щоб всім світло хватало хоча б по 4 години або там по 3 години. А то ж я ж кажу, от Київ не відключають, я бачу. Не знаю, де там відключають, але Борщагівка вся світиться київська, я звідсіля бачу. А у нас світла нема. І так кожен день. Ось так.